Усім привіт! Сьогодні у нас ролик про оформлення. Ми розглянемо, як оформити тропічний тераріум вертикального типу для хамелеона. І так, приємного перегляду!
Починаємо ми з рельєфу. Його можна зробити монтажною піною. Обирайте таку, щоб вона збільшилась в об'ємі. Оця от збільшиться 2,5 рази. Зазвичай я беру фірму Appen або Titan, мені вони більш за все сподобались. Для того, щоб запінити, вам потрібна або така штучка, або пістолет для піни. Також її обов'язково треба струсити. Перед тим, як працювати з піною, обов'язково надягніть перчатки, бо піна може бути як токсичною, від неї може бути алергія, так і вона не дуже приємно відмивається від рук. Обов'язково перечитайте состав піни, як з нею працювати, це все написано у вас на балоні з цією піною. Також там є застереження, що піна може взірватись, будьте обережні. У мене вже був випадок, як балон зірвався. Це достатньо неприємно і небезпечно. Ось так надягається ця насадочка, вона одноразова. Ви собі її надягли. Тут є спеціальні такі місця, от бачите, як треба братися, виємки такі. І починаємо сам процес. Перший раз вона продувається, а потім вже починає йти рівним шаром. В цей період ми вже можемо так от такими рухами запінювати наш фон. Він має бути пропінений більш-менш рівномірно, щоб піна добре пристала до задньої стіни. Зараз на прискореному відео ви побачите, як це все відбувається. Як ми закінчили, ми можемо, поки піна свіжа, додати якісь елементи. Наприклад, я використовую полиці, ось такі, це просто пінопласт, також можна використовувати пінополістирол. Можна ще додати піни навколо неї, якщо це достатньо велика полиця, а можна і просто вставити, якщо вона мала. В цей же період ми можемо додати різний декор, це коряги або кора, на ваш погляд, що вам подобається.
24 hours later.
Після доби ми починаємо процес вирізання. Для цього можна використати звичайний ніж і отак зрізати поверхню піни. Можете звернути увагу, піна стала дуже такою гладкою, і зрізаємо для того, щоб отримати, бачите, з одної сторони гладка, з іншої така пупирчаста. Ось це для нас дуже важливо, щоб вся поверхня була рельєфна. Вона схожа чимось на губку. Так до неї краще пристають інші матеріали, і у нас потім нема проблем з того, що фон може відвалитись.
Я використовую замість ножа ось таку бурмашинку, на неї є різні насадки. Тут кому як зручніше, можна і ножом це все вирізати, але для мене швидший варіант це ось така штучка. Тут скручуються різні, от бачите, насадочки. І ось такою пилочкою я потрошки так підпилую ось ці частини тераріуму. Як тільки ми завершили процес, ми заливаємо все цементом і залишаємо знов на добу. Після того, як у нас все застигло, ми використовуємо силікон або, в принципі, можна різні матеріали, я от користуюся силіконом, щоб намастити і зробити ефект землі. Він дає більш глибокої картинки до нашого тераріуму. Ось так просто хаотичними рухами я замащую різні частинки. Дуже цікаво виходить, якщо силікон додати ще на стінки, просто без цементу, без нічого, просто такими хаотичними рухами постукати по стінках. Засипаємо кокосом це все і засипаємо тепер дренаж. Дренажу я беру зазвичай побільше, щоб не залишалось зайвої води в ґрунті. Ось можете бачити приклад, от наскільки це багато. Далі використовуємо агроволокно, щоб відокремити шар з керамзитом від шару з ґрунтом, щоб в нас воно не перемішувалося. І засипаємо ґрунт. І ще ґрунту. Все, додали рослинок і вийшов ось такий яскравий тераріум для хамелеона. З часом вони заростуть і тераріум стане просто казкою, частиною джунглів у вас вдома. На все добре!